Несе світло та інновації. Шукайте свій справжній шлях. Світловий стовп. Звістка з іншої сонячної системи. У понеділок ввечері, двадцять п'ятого серпня, небо над Україною освітив дивовижний загадковий промінь. Фото із ним миттєво розлетілися мережевими ресурсами. Як він виглядав, ви бачите на заставці нашого відео. Інфоджерела повідомляють, що видно було цей промінь світла і в небі над Україною, і в інших країнах Європи. Що ж це за таємниче небесне явище? І з чим воно пов'язано? Можливо, це слід комети? Чи світловий стовп? А чи послання від ангелів? А чи від іншопланетян? Як завжди, такі незвичні небесні прояви науковці пояснюють із власної точки зору, а духовний світ із власної. Сьогодні зранку я також поставила запитання у світ божественних енергій про цей таємничий промінь. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Світ божественних енергій підтвердив версію про світловий стовп, висунуту в інформресурсах невідомими експертами. Зокрема, інформагентство «Уніан» пише наступне. Вказується, що таке явище може виникати, коли дрібні кристали льоду відбивають світло. Нерідко його можна побачити взимку або у прохолодні дні. У духовному світі світловий стовп формується і походить з об'єднаних енергій Творця. Крім того, божественний світ через ангелів надав мені й іншу інформацію. На взаємодію зі мною вийшов ангел Сонця і Херувими. Вони повідомили, що загадковий промінь над Україною несе нам звістку про світло, інновації, зміни на нашій планеті в еру Водолія.
На моє запитання щодо походження даного променя відповідь була неоднозначною. Спершу мені повідомили про ангелів в небі над землею, а потім про іншопланетян, які вже колись із нами комунікували і нагадують нам про те, що ми всі є частинками одного джерела «Я є», і що, шукаючи власний справжній шлях, усі маємо єднатися навколо нього. А воїн світла Ізара отримала повідомлення про ймовірність походження променя від іншопланетян з іншої сонячної системи. На запитання у світ божественних енергій, чи наші брати звідти бажають передати землянам послання, надійшло лише одне слово – зміни. Пригадуєте, мені про зміни, як я вже казала, повідомили ангели. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Таємничий промінь у небі над землею тому й таємничий, що істинне його походження для землян є таємницею. А кожна втілена душа тлумачить його згідно з власним світоглядом, світосприйняттям і рівнем розвитку власної душі. Ера Водолія, на початку якої ми живемо на планеті Земля, і яка перебуває у стадії свого становлення, є ерою трансформації духовного і технологічного розвитку. Враховуючи те, що винахідників рівня Ніколи Тесли на нашій планеті зараз немає, пояснення таких явищ лише з наукової точки зору є неповним і незрілим. Втілені душі, які всі явища на планеті Земля трактують лише з погляду фізичного сприйняття, ще не зросли у розвитку своєї душі до рівня сприйняття земного життя як творці. Не осуджуємо їх за це. У кожного власний шлях трансформації і власний шлях до світла.